Майнкрафт існує вже шістнадцять років. За цей час сталося багато всього. Моментами здається, що надто багато. І продаж Майнкрафту, і голосування за мобів, і Minecraft Legends. В ком'юніті Майнкрафту сталося багато всього цікавого, але не задумувались ви колись, а скільки всього цікавого зникло за ці шістнадцять років? Скільки різноманітних відео було видалено з кінцями, скільки версій було загублено? Існує дійсно великий шанс того, що ми більше ніколи нічого з цього і не побачимо. Це називається Lost Media, і є багато ентузіастів, які вишукують речі, які ще пару років назад здавалися безповоротно загубленими. І сьогодні ми з вами подивимось на існуючі Lost Media по Minecraft, подивимось як вже знайдені, так і на ті, які ще досі є загубленими. Одразу треба зазначити декілька моментиків. Перше, тут я не буду розповідати про А Р Г, в яких говориться про знайдене відео, знайдений серіал, в якому происходить якась странна діч. Ні, це не ця тема. Сьогодні ми говоримо саме про справжнє Lost Media по Майнкрафту. Друге, деякі з пунктів будуть доволі слабко розкриті. Просто через те, що я хочу зняти по ним окреме відео. А якщо я вам зараз все про них розповім, то ну, і друге відео не буде сенсу робити. Тому такого в нас не буде. Я коротенько пробіжусь по темам, а детальніше вже в нових відео. Ну і звісно ж, здоров, балбеси, я Зєфа. А ви поки що підписуйтесь на канал, на другий канал, я туди частенько щось викладую цікавеньке, на телеграм-канал і на інстаграм. А ми починаємо. Загублені версії Майнкрафту. Ось якраз і той самий пункт, про який я й казав. Про нього багато сьогодні сказано не буде, просто через те, що я хочу зробити окреме відео про загублені версії Майнкрафту, тому давайте коротко і по фактам. На перший погляд, версій Майнкрафту не так вже й багато. Якщо включати і снапшоти, то виглядає вже страшніше, але не варто забувати, що до релізних версій Майнкрафту існували і версії класіку, прекласіку, індиву, інфдиву, альфи та бети. І навіть в цих етапах були свої підетапи. На жаль, здоровенна частина перших версій Майнкрафту, в багатьох з яких з'являлись вперше в дуже важливі речі, вже купу років загублені. Звісно, з часом все більше і більше версій стають доступні спільноті, але є здоровенний шанс того, що вагома частина цих самих версій ніколи не буде знайдена. Деякі з них були в доступі лише у Нотча, деякі були настільки мізерними, що на них просто не звернули уваги, а існування деяких навіть не підтверджено. Побажаємо, звісно, удачі ком'юніті Lost Media з пошуком цих самих версій. Можливо, ми ще побачимо дуже багато цікавих версій, в яких вперше з'явились важливі речі, такі як, наприклад, Я не знаю, я ще не готував відео про загублені версії, тому я не знаю, які там були цікаві версії. Коротше, цікаві версії ми ще побачимо, я вам це базарю. Minecraft Story Mode Netflix. Minecraft Story Mode An Interactive Adventure – це інтерактивний серіал-ремейк першого сезону гри, що був доступний на Netflix. Інтерактивний серіал вийшов двадцять сьомого листопада дві тисячі вісімнадцятого року. Це був один із останніх проєктів Telltale перед їхнім закриттям та банкрутством. Останні два епізоди були випущені п'ятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року, а сам серіал було видалено з Netflix п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року через закінчення ліцензії. п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року група фанатів створила проект під назвою ем сі ес ем The Netflix Archive, щоб зберегти серіал повністю у різних дубляжах та з різними субтитрами. Як я зрозумів, подивившись на те, що змогли зберегти хлопці, сам я, на жаль, не грав не в один подібний серіал від Netflix, так, по іграм, і як воно там все працює, насправді я не знаю, але по тому, що я бачив, це, по суті, просто ігрофільм цього самого першого сезону Minecraft Story Mode, просто в деякі моменти ви могли робити вибори, які б впливали на кінцівку. А сегмент з ходінням по локаціям і пошуком різних приколів, ну, вирізали, на жаль. Насправді прикольна тема. Можна без напряга дізнатись історію Story Mode і паралельно поробити вибори, які вплинуть на історію. Якщо брати до уваги те, що Story Mode вже мільйон років ніде не купити, це була б гарна йому заміна. Але, на жаль, більше в нас немає змоги спробувати такий Minecraft Story Mode. Насправді, капець сумно, що на момент дві тисячі двадцять п'ятого тисячоліття у нас нема ніякого способу легально пограти в Minecraft Story Mode. Звісно, є торренти, але, ну, це неправильно, ребята, не, не, не піратьте. І пофіг, що я недавно сам скачав свій Minecraft Story Mode, це, ну, мені можна, вам не можна. Але все ж таки, якщо якось все ж таки хлопці зможуть достукатись до Netflix і вибить в них цю саму версію Minecraft Story Mode, то це буде дуже круто і бажаємо їм удачі, ребята, продовжайте чим займати, чим, чим, чим займаєтесь. Вот. Не відходячи далеко від Minecraft Story Mode, є ще одне Lost Media, а саме білд Minecraft Story Mode з Minecon дві тисячі п'ятнадцятого року, який також наразі загублено. Про версію з Minecon відомо небагато, хоча кілька елементів, показаних у трейлері, увійшли до фінальної гри, усе ж залишилися деякі відмінності між трейлером та самою грою. Це призвело до припущень, що частини сюжету могли відрізнятися, а деякі сцени, ймовірно, були зроблені виключно для трейлера. Серед відмінностей це Лукас, один з головних персонажів, мав зовсім інший вигляд. Носив ковбойський капелюх, жилет без рукавів і короткі штани. У трейлері Петра дає Джесі камінь, щоб зробити меч, а у фінальній грі Джесі бере камінь із сундука. Спочатку Айвор давав діамант Петрі, а у фінальній грі Петру ошукують і так далі, сцен ще достатньо. Невідомо, чи демонстрували збірку Minecon дві тисячі п'ятнадцять на заходах поза самим Майнконом. Також незрозуміло, чи вона досі перебуває у Telltale Games.
Деякі припускають, що збірка була анімацією, зробленою Telltale на одному з їхніх рушіїв, але це досі не підтверджено. Втім, залишки збірки Майнкону можна знайти у фінальній грі, наприклад, моделі та меші оригінальної зовнішності Лукаса. У когось може з'явитись резонне питання. А нафіга вам взагалі цей білд дві тисячі п'ятнадцятого року? Типа, ну, це прям найсиріша версія сторімоду. Що в ній може бути цікавого? Для нас, звичайних геймеристів, цей білд справді не представляє нічого цікавого. Для нас там нічого такого прям крутого немає. Але для фанатів це прям цілий скарб. Покопатись в файлах гри, подивитись, що змінилось, і, можливо, навіть відновити ці сцени, щоб подивитись, як вони виглядали б в фінальній грі. Тобто нам видно лише частку всього того, що насправді могло знаходитись в тому білді, але насправді ж там може знаходитись набагато більше цікавих деталей, відмінностей від оригіналу, які можуть змінити уявлення про гру. І для фанатів сторімода це була б дійсно крута знахідка, але знати точно, що ще там приховується, взагалі чи ця версія гри все ще існує, ми не можемо, але знову ж бажаємо удачі пацанчикам в пошуках. Сторімодом начебто все. Насправді неймовірно, скільки загублених медіа існує з цією грою. Я про це навіть і не думав насправді. Тепер пропоную поговорити про ютубні Lost Media. Ми все ж таки зараз на ютубі говоримо про Майнкрафт, тому класна камбушечка, давайте подивимось, що ж там на ютубі було загублено, блін. Та й насправді Lost Media ютубних по Майнкрафту доволі багато. Як от, наприклад, втрачені епізоди Hermitcraftу. Але для початку, напевно, треба пояснити, що таке Hermitcraft взагалі. Впевнений, всі ви знаєте Дріма. Так от, у нього якийсь час був свій власний ес ем пі – Survival Multiplayer. Це такі собі закриті сервери, де купа ютуберів збираються на сервері, грають протягом довгого часу, ролеплеють і записують про це відео. Dream ес ем пі навіть на ай ем ді бі є. Ошалеть. Так ось, Hermitcraft – це також таке собі ес ем пі, але є в ньому дещо, що виділяє його серед сотень інших ес ем пі, а саме те, що він був створений ще в дві тисячі дванадцятому році, і по суті це один з, якщо не найперший ес ем пі в історії Майнкрафту. На даний момент існує десять сезонів Hermitcraft, які виходять до сьогодні. І тепер, коли ви знаєте всю цю історію, що таке взагалі Hermitcraft, що таке ес ем пі, можна і перейти до нашого Lost Media. Один із колишніх учасників був Біфа дві тисячі один, який входив до числа засновників і брав участь у кожному сезоні аж до шостого. Однак його останні три сезони були незвично короткими через зовнішні обставини. чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року Біфа закрив доступ до всіх своїх епізодів Hermitcraft. Хоча значна частина його епізодів збереглась на сайтах по типу веб-архіва, кілька найбільш знакових відео, наприклад, сезон три епізод п'ятдесят, досі не знайдені. Чому ця тема взагалі повинна бути в цьому відео, чому вона повинна бути цікава? Очевидно, що це велика частка історії розвитку Майнкрафту. Тіпи були першопроходцями в цій сфері, і тому було б бажано їх спадок зберегти. Тобто насправді це щось на рівні того, якби Dream зараз видалив би свої спідрани з мисливцями, і їх би ні в кого не збереглось.
На відосах сотні мільйонів переглядів і ніхто не зберіг. Гарний приклад, Зєфа, молодець. Та насправді, якщо так подумати, серед усіх екземплярів, про які ми сьогодні будемо говорити, це знайти наче найпростіше. Ну, можна ж написати Біфі, спитати: бро, в тебе там залишились відоси з Hermitcraft, може, ти з нами поділишся, нам всім цікаво. Кажу так, наче вони цього не пробували, скоріш всього, в першу чергу, але ну все ж таки, може і не пробували, даю вам совет, ребята, попробуйте, може він вам відповість, откуда ви знаєте. Але насправді я вірю, що люди зможуть знайти ці відео, і ті, хто фанатіли по Hermitcraft тоді колись, і для тих, хто хоче дізнатись, з чого все це почалось, з чого почали всі ці ес ем пе, це також буде цікаво. Тому, знову ж, бажаємо удачі, ребята, у вас все получиться, ми в вас віримо. А зараз така темка люта буде, ви закачаєтесь, тому, блін, держіться крепче, вообще, тема бімбова. Базарю. Якщо ви дивились мої відео про те, як відчувався Майнкрафт, та й взагалі, якщо за Майнкрафтом хоча б трохи слідкуєте, ви чули про найперше відео по Майнкрафту, створене Джвапом з лаконічною назвою Майнкрафт. Воно навіть в книзі рекордів Гіннеса зазначено, нічого собі. Але проблема заключається в тому, що насправді це не найперше відео по Майнкрафту. За півгодини до виходу відоса Джвапа користувач з ніком EvilWill записав власний геймплей версії нуль нуль дев'ять а, яка, до речі, і сама є Lost Media. Цим відео був Minecraft Castle, який, як зрозуміло, по-перше, був справжнім найпершим відео по Майнкрафту, а по-друге, з дві тисячі одинадцятого року являється Lost Media. Озброївшись цією інформацією, різні люди та групи почали шукати невловимий Minecraft Castle. Серед найбільш відомих OmniArchive, створений у вересні дві тисячі сімнадцятого року для пошуку втрачених версій Майнкрафту, які раніше були у відкритому доступі. Серед здобутків групи понад вісімдесят загублених білдів і навіть найстаріший світ Майнкрафту, створений чотирнадцятого травня дві тисячі дев'ятого року. двадцять восьмого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року група зв'язалась з EvilWill і взяла в нього інтерв'ю про відео. Хоча він підтвердив, що більше немає ні самого відео, ні версії нуль нуль дев'ять а, він зміг описати замок як дуже кубічний і з трьома або чотирма поверхами, заявивши, що він був швидше схожий на велику кам'яну комору. Подальший аналіз від криптографер ОК два дев'ять нуль п'ять, капець в тебе нік, браточок, показав, що замок був великий, частково дерев'яний і з низькими стелями та підземною частиною. Прорив стався у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Проаналізувавши ай ар сі логи, дослідники дійшли висновку, що зображення замку версії нуль нуль дев'ять а, яке вже давно ходило в інтернеті, справді було Minecraft Castle. Скріншот показує замок із кам'яним фундаментом, щонайменше чотирма верхніми поверхами, збудованими з дерева, та мостом із дерев'яними опорними балками. Хоча такий вигляд безперечно суперечить спогадам EvilWill про велику кам'яну комору, треба пам'ятати, що інтерв'ю OmniArchive відбувалось рівно через десятиліття після того, як він побудував замок.
На даний момент це залишається найбільшим відкриттям у пошуках відео. Чи є взагалі шанси, що цей самий Minecraft Castle колись знайдуть? Звісно, є. Все ж таки, на момент видалення на відосі було сімдесят тисяч переглядів, і, можливо, в когось воно і збереглося. І, можливо, це просто питання часу, коли хтось все ж таки знайде в себе на жорсткому диску цей самий Minecraft Castle. Тобто нам залишається лише чекати, але, можливо, десь в інтернеті, десь там на якомусь крутому сайті, на якому були всього дві людини за всю історію його існування, можливо, там знаходиться цей самий Minecraft Castle, і люди його там знайдуть, але нам то пофіг, ми просто чекаємо. І я вірю, що колись цей Minecraft Castle все ж таки знайдуть, і ми подивимось, яким же було справді перше відео по Майнкрафту. Ну, а поки що, ну, відео Джавапа — це найперше відео по Майнкрафту. Minecraft Castle не існує, якби. Отак от. А знаєте що? Мені здається, це відео не відповідає канонам відео про Lost Media. Загалом, коли знімають подібні теми, то там страшна музика, темнота, всякі скрімери через кожні дві секунди. Коротше, атмосферки люто наганяють. А в мене щось, ну, хіхоньки і хахоньки, що то, ну, не поф... не, не, неправильно ми делаем, да? Тому, мені здається, також треба навалити атмосферки. Так ось. Думаю, ви чули про вже легендарний стрім Коупленда, на якому він якби зустрів Херобріна настоящего в своєму світі. По суті, він цим стрімом дав неймовірний буст популярності Херобріну, але, на жаль, сам стрім було втрачено багато років тому. Та ні, насправді його в минулому році знайшли, все нормально, не парьтесь, і це взагалі було жорстке событие для Minecraft ком'юніті, це прям було дуже круто, всі празднували, я лично тоді пив пиво. Ні, неправда, не було такого, але я взагалі хотів поговорити про інший стрім, не стрім Коупленда, а стрім Патімуса, також про Херобріна. Після хайпу стріма Коупленда його друг Патімус, побачивши, скільки шуму наробив його знайомий, захотів також залетіти на hype train і зробив свої два стріми, в яких також зустрічав Херобріна. Перший стрім відбувся тридцятого серпня дві тисячі десятого року, приблизно опівночі, на сайті livestream точка ком, де Патімус перетекстурив двері під скін Херобріна. На стрімі він заходив у будинок і натякав глядачам на існування Херобріна, показуючи, що той знаходиться всередині кімнати. Після цього він завершив свій стрім. Через п'ятнадцять хвилин після першого стріму Патімус запустив ще один, тривалістю близько години. Коли якийсь невідомий учасник Брокрафт, це, якщо що, таке собі міні-ком'юніті Майнкрафт стрімерів, ютуберів, серед яких були і Патімус, і Коупленд, по рофлу кинув йому виклик зайти до кімнати, де був цей самий Херобрін. На цьому ж стрімі він зізнався своїй дружині прямо в прямому ефірі, що це все була підробка для глядачів, фактично зруйнувавши шоу.
Існує припущення, що Патімус, усвідомивши, яку він зробив помилку, видалив стрім одразу після цього, але це не підтверджено. чотирнадцятого липня двадцять четвертого року ютубер BlameItOnJorge завантажив документальний фільм, присвячений пошуку тепер вже знайденого стріму Копленда. Документалка висвітлює популярність пошуку та крихти інформації, які розширили аудиторію, допомогли його знайти. Завдяки цим зусиллям користувач YouTube Brutal Lilf Jump, шалеть, ще один лютий нік, що у вас майнкрафтерів з ніками, ви можете собі нормально придумати, ну реально. Виклав повний стрім Коупленда та перший стрім Патімуса. У коментарях користувач зазначив, що не знав про втрату обох стрімів і лише нещодавно дізнався про це з відео BlameItOnJorge про стрім Коупленда. Втім, користувач мав лише перший стрім. І, скоріш за все, другий стрім ми більше ніколи не побачимо, якщо вірити тому, що Патімус дійсно в ту ж секунду видалив цей стрім, як тільки зрозумів, що лоханувся і сказав це прямо на стрімі, що Херобрін не існує. Хоча, ну, все ж таки, якщо там був якийсь дійсно хайп, якщо там було багато людей і люди це записували, в когось він все ще може бути. Звісно, шанси невеликі, але, ну, стрім Коупленда знайшли і цей знайдемо. Тому удачі, ребятки, я вас вірю. А моя довіра це, ну, многого значить, ребята. Тому работайте з кайфом. Ви все зробите. Я вас вірю. Не відходячи далеко від жахастиків, згадаємо ще одну кріпіпасту по Майнкрафту, а саме серіал Casey's Cave. І насправді у цієї кріпіпасти є багато схожого з історією про стріми з Херобріном, тому що вона також, як і стрім з Херобріном, була створена на основі якоїсь там існуючої вже давно кріпіпасти, і також з часом переросла в щось своє. Тому давайте ж подивимося, що ж це за Кейсі, що це за Cave, блін. У дві тисячі дванадцятому році ютубер The Brothers Machado опублікував відео під назвою Casey's Cave. Це було оповідання Майнкрафт кріпіпасти власного авторства, озвучене ним самим. Історія розповідає про перший досвід гравця у Майнкрафт на Xbox триста шістдесят, описуючи його пригоди та виживання в першу ніч. Однак усе змінюється, коли він натрапляє на печеру і знаходить там зниклу жінку, схожу на дівчину з фільму жахів «Дзвінок». Зустрівши цю дівчину, він замуровує печеру і клянеться ніколи більш туди не повертатись. Ця кріпіпаста стала доволі популярною у спільноті, і The Brothers Machado зробив кілька продовжень цієї історії. Так званий E C V Gaming, побачивши оригінал від Machado, вирішує створити свій міні-серіал на його основі з тією ж назвою. Канал не мав інших помітних відео, окрім цього серіалу, який налічував одинадцять епізодів, що були записані у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому роках. Сюжет розповідав про хлопця, який збирав та знаходив диски, щоб скласти докупи загадку навколо зниклої людини на ім'я Кейсі. Перший епізод було завантажено двадцять другого жовтня дві тисячі дванадцятого року під назвою I Found Casey's Cave, у якому відтворено події початкової кріпіпасти.
Наступний епізод Casey's Cave Entry один розповідає, як головний герой знову ходить до печери в діамантовій броні і документує свої знахідки. Наприкінці серії він знаходить скриню, втікаючи від монстра. У ній єдиний диск. Згодом він відкопує ще одинадцять дисків, які допомагають йому розгадати таємницю Кейсі. Фінальний епізод було завантажено двадцять першого вересня дві тисячі тринадцятого року, де Е Ц В та його друзі дізнаються тривожну правду про печеру Кейсі. Кейсі став монстром, який переслідував будь-кого, хто заходив у печеру. В оригінальному капіо согласний. У описі останнього епізоду Е Ц В пояснює, що мусив завершити серію раніше через особисті причини, а також додає, що сам серіал був вигадкою. Сам серіал залишався на каналі до дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли Е Ц В Gaming було перейменовано на Scare Theater два, а всі відео, включно з Casey's Cave, видалено. третього листопада дві тисячі двадцять другого року користувач ді джей DeadPig завантажив відео про Casey's Cave і включив у нього фрагмент першого епізоду. І станом на наш рік, тобто двадцять п'ятий, ніяких більше матеріалів, пов'язаних з серіалом Casey's Cave, не існує. І ось тут я хочу зупинитись і трошки переварити всю цю інформацію. Як ми розуміємо, в цей час цей серіал і ця кріпіпаста були доволі популярними. Тобто, якщо в неї були фанати, як могло так стати, що за стільки років ніхто не удосужився там зберегти собі його для якихось нужд? Я не знаю, ну просто чомусь, чому ніхто його не зберіг? Тобто серіал же лежав на каналі до дві тисячі дев'ятнадцятого року, і це не історія зі стрімами про Херобріна чи Minecraft Castle. Там відео були видалені ще до того, як Майнкрафт став лютим хайпіком. А тут же дев'ятнадцятий рік, уже Майнкрафту мільйон років, всі в нього грають, і ніхто не зберіг. Окей, трохи побухтів, але звісно ж я розумію, що ніхто не очікував, що автор видалить свій серіал. Все ж таки стільки років пролежав. Але я гадаю, що бажано починати зберігати якісь старі відео, які якось вплинули на інтернет. Це не тільки про Майнкрафт, я кажу прям про всі відео, бо хто ж його знає, вдруг одного разу супер старе популярне відео зникне і виявиться, що ніхто його не зберіг. Та якщо чесно, це можна сказати про будь-що. Треба завжди мати бекапи, це більше для творців адресовано. Я особисто придбав собі жорсткий диск і туди складую копії як прев'юшок, так і відео. І тому, якщо мені знову хтось вирішить закинути страйк, як це було в минулому місяці, так, то у мене будуть всі мої відео збережені, я зможу їх перезалити на новий канал, і тобто вони не будуть втрачені. Тому, якщо ви автор контента і якщо ви просто щось створюєте, завжди робіть бекапи. Це вам мудрость від зібрушки, ребята. Якщо робити якісь висновки, то насправді це дуже сумно, що така велика частина історії Майнкрафту була втрачена. Тобто насправді ж ці всі відео, ці версії, ці там білди Minecraft Story Mode, вони неабияк вплинули б на Майнкрафт спільноту зараз. Перше відео по Майнкрафту, ошалеть, його ніде нема. Ви прикиньте, що було б, якби його щас знайшли. Все ж таки хочеться вірити, що все, що я назвав в цьому відео, знайдуть, що ми зможемо знову все це відчути, але все ж таки шанси невеликі. Є шанс, що це було останній раз, коли вони існували. Це сумно, але насправді це так. Ну а на цьому у нас сьогодні все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про ці Lost Media, чи зможуть їх знайти, це важливо, мені потрібна ваша думка. Ну і звісно ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал, на другий канал, на інстаграм, на телеграм, все це знаєте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Вони зараз, звісно, виходять рідше, але ну, я все одно стараюсь, блін, підпишіться, класно буде. Ну а з вами був я, Зєфа. Бе-бе!